Біфрен – спокій за ясної голови.
Він дивом двічі рятувався від смерті на війні та знову і знову повертався на фронт, аби захищати Україну від окупантів. Та днями старший лейтенант 140-го розвідувального батальйону Владислав Мартинюк загинув, вкотре виконуючи бойове завдання. До єдиного телемарафону особисто звернулися близькі захисника, аби країна знала більше своїх героїв. Історію, яка вже сколихнула багатьох, розкаже Вікторія Покатілова.
У цьому невеликому містечку на Дніпропетровщині зрідка можна побачити великі натовпи людей. Я це знаю напевне, бо я звідси родом. Втім, сьогодні тут, вздовж центральної дороги, зібралися десятки місцевих жителів, аби вшанувати пам'ять нашого героя, одного з наймолодших загиблих захисників, 24-річного Владислава Мартинюка.
Дуже тяжко. Пам'ятаю його зі школи.
Ми всі дякуємо герою за те, що він віддав життя за нас.
Як важко батькам, як важко нам, вчителям, як важко всьому селищу. Тому сьогодні ви бачите ось такий живий коридор, який стоїть на дорозі Черкаської.
Усе селище тут сьогодні закликали зібратися однокласники, вчителі та директорка зі школи Владислава. Рідні, мати, сестра та наречена не були в стані взяти подібне на себе.
Це була наша ініціатива, тому що, знаєте, героїв треба шанувати. Наше місце, в якому ми живемо, воно досить специфічне, і ми захоплюємося своїми героями.
Одним з цих героїв Владислав хотів свідомо стати ще зі школи, вступив у Одеську морську академію і закінчив її з золотою медаллю. На поле бою пішов із початком повномасштабного вторгнення як розвідник зі званням старшого лейтенанта. Навесні, виконуючи бойове завдання під Маріуполем, отримав перше поранення у щелепу. Лікарі казали, дивом вижив. Вдруге поранення у ногу під Миколаєвом. Знову вистояв.
Ми всі говорили, що він народився в рубашці, але як тільки в нього трохи зажили рани, мама, я знаю, дуже хвилювалася, але все одно він подався на фронт. І я знаю, що він мав авторитет і там, в своїй військовій службі.
Про це згадує і командир батальйону Владислава, показуючи його нагороди. Одна з них – знак пошани від міністра оборони, друга – вже як ветеранові війни.
Ми коли з Донецької області переїхали на Луганську, тобто особисто приймав участь в звільненні. Ми два рази виходили з оточення, назавжди залишався хоробрим воїном і просто вірним побратимом.
Після війни Владислав планував одружитися. Ось це останній пост героя у соцмережах. Він підписав ці фото із коханою дівчиною як декілька приємних спогадів за цей час. Через день, 13 жовтня, автівка з юнаком та ще двома його побратимами підірвалася на протитанковій міні під час бойових дій на Бахмутському напрямку.
Головне, щоб ви всі пам'ятали, не пробачимо, помстимося. Слава Україні!
Головне – не забути усіх героїв, повторює і голова військової адміністрації. У районі вшановують уже 108-го захисника.
Наймолодший, на жаль, на превеликий жаль, це повинні бачити не тільки в нас, і за кордоном, щоб бачили, що переживає зараз Україна, що переживають українці. Ми зараз захищаємо фактично Європу.
Я теж знала Влада особисто. Зараз я стою на подвір'ї школи, де ми разом навчалися. Позаду мене меморіальні дошки з іменами тих наших захисників, які обороняли Україну ще до початку повномасштабної війни і полягли за нашу країну. Скоро тут з'явиться ім'я і Владислава. Дякуємо кожному нашому героєві за кожен новий день. Слава Україні! Вікторія Покатілова, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.